Книга Еклесіаста, дванадцятий розділ з тринадцятого вірша. Тож вислухай підсумок усього сказаного. Бійся Бога і дотримуйся Його заповідей, бо саме у цьому сутність справжньої людини. Адже Бог приведе на суд кожну справу, і навіть у таємничу, добра вона чи зла. Від Матвія, другий розділ з десятого вірша. Побачивши зорю, вони зраділи дуже великою радістю і увійшли в дім, побачили дитя з його матір'ю Марією. Впавши на коліна, вони поклонилися йому і, відкривши свої скарбниці, принесли йому в дар золото, ладан та миро.
Євангелія від Луки, другий розділ, з сьомого по одинадцятий вірш. І вона народила свого первістка, сина, сповила його і поклала в яслах, оскільки в гостиниці не було для них місця. А в тій місцевості були пастухи, які вночі перебували в полі та стерегли свою отару. Аж ось Господній ангел став між ними, і слава Господня осяяла їх, і вони були охоплені великим страхом. Та ангел сказав їм: «Не бійтеся, бо я звіщаю вам велику радість, яка буде для всього народу. Для вас сьогодні в місті Давида народився Спаситель, який є Христос Господь». Так лунає Слово Боже.
Дорога церква, дорогі брати та сестри, гості, щиро раді вітати вас. Дякую за можливість стати частиною вашого служіння сьогодні в такий непростий адвент, да, тому що дійсно важко говорити про радість, коли її мало, або коли ми її перестали помічати. Тому що насправді дуже часто буває так, що ми просто на чомусь фокусуємось. Вже декілька років поспіль, наближаючись до Різдва, і тут пастор Іван дуже добре підкреслив, ми звершуємо таку дуже контрастну дію. З одного боку, нам необхідно розмірковувати про надію, але на фоні безнадії. З одного боку, нам треба розмірковувати про мир, але на фоні війни. Говорити про радість, але на фоні, коли радості мало. Говорити про любов, коли дуже багато насилля.
І інколи тобі здається, що ну що можна сказати зараз? Да, що можна, як можна підняти дух свій і дух інших? Особливо, коли мова йде про радість. І сьогодні ми продовжуємо це робити. Ми продовжуємо робити ось цю таку контрастну дію, говорити про радість. І ми живемо з вами в моменті, в якому ми по-особливому відчуваємо вразливість життя. Ми по-особливому відчуваємо, що воно коротке і сумне. А відповідає, і навіть є велика спокуса просто сфокусуватися на цьому і перестати бачити життя ширше, не помічати світлі моменти життя і, саме головне, моменти радості. Тому сьогодні я би хотів повернутися до книги, про яку ми одного разу вже розмірковували з вами тут, і нагадати про думки, про які ми говорили вже з вами тут. І ще раз закарбувати собі десь в пам'яті, чому про це важливо пам'ятати і чому це важливо знати. І це, безумовно, книга, яку би ми з вами ніколи не читали в Адвент радості. Да, це так звана книга проповідника, да, або як ще в Біблії вона названа, книга Еклесіаста. Але що цікаво, що цю книгу дуже важко читати в присутності великої кількості людей, тому що ця книга неймовірно депресивна. <laughs> Да, коли ви її читаєте, то ви згадуєте всі ті старі ваші психологічні рани, да, які у вас були, і воно вас ще більше заштовхує в депресію. Але коли ми вдумуємося а, про те, як вона взагалі названа, ця книга «Еклесіаст», а, від біблійного поняття а, кегіла, да, або на, на івриті кохелет, кегіла, зібрання, зібрання народу, або еклесія, те, що ми називаємо церква, але насправді зібрання, еклесіаст. Да. З іншого боку, ми стикаємося з книгою, яка насправді читається публічно. Люди мали слухати те, про що він буде говорити. І, скоріше за все, коли ми з вами стикаємося з книгою Еклесіаста або Кохелета, то мова йде про отой раз в рік, раз в сім років, коли цар виходив і навчав народ закону Господньому. Це те, що написано в книзі «Повторення закону». Цар раз в сім років мав вийти і нагадати всьому народу про завіт з Богом. Тому, скоріше за все, ми маємо справу з неймовірним документом, ми маємо справу з неймовірною книгою. Це те, що озвучив Соломон в присутності зібрання народу. А що ж він озвучив? Про що він говорив? Це одна з найсумніших книг Біблії.
Коли ми читаємо її, вона нагадує нам смуток життя. Яка ключова тема взагалі цієї книги? Марнота. Коли ми відкриваємо з вами книгу, то вже у другому вірші першого розділу Еклесіаст п'ять разів згадає це слово. Він скаже: наймарніша марнота, сказав Еклесіаст, марнота марнот, геть усе марнота. Це відчуття буде наповнювати всі сфери його життя. Розмірковуючи про три сфери життя, він приходить до красномовного висновку. По-перше, він розмірковує і буде розмірковувати про радощі життя, про майно, їжу, відносини, багатство. І він прийде до висновку, вслухайтесь. Він скаже: коли я подивився на всі свої справи і на весь свій труд, то дійшов висновку. Все це марнота та гонитва за вітром. Воно не дає жодної користі під сонцем. Потім він почав розмірковувати про іншу сферу життя. Про мудрість. Він неймовірно мудра людина, але приходить до висновку, вслухайтесь. Особливо ті, що вважають себе мудрими. Він каже, що трапляється з нерозумним, те може спіткати також і мене. Тож навіщо мені мудрість, якщо немає з неї користі? І я повторив самому собі, і це також марнота. І нарешті він почав розмірковувати в цілому про життя, про працю, і приходить до висновку. Не, не одна людина вкладає в свою працю всю свою мудрість, знання і старанність, а потім все переходить до іншої людини, яка не трудилась над усім цим. Ось у чому марнота. І хто знає, буде він мудрий чи нерозумний, той, хто прийде після мене. Однак він володітиме всім тим, що я набув своїм трудом і мудрістю під сонцем, але й це марнота також. Отже, якщо у вас дуже багато радості в житті, відкрийте книгу Еклесіаста. Почитайте. Да? І трошки збалансуєте свій підхід до життя і те, як ви оцінюєте взагалі реальність. Що трапилось з цією людиною? Чому він такий? Чому він це говорить? Чому він так почав оцінювати все, що колись рухало ним в житті? Проблема в тому, що він впритул наблизився до відчуття вразливості життя.
Він почав відповідати на іронічне питання, яке колись Йосип Бродський поставив Довлатову. І він, і він сказав наступне, він каже, життя коротке і сумне. Ти взагалі помітив, чим воно закінчується? Еклесіаст почав відповідати на це питання. А чим закінчується життя? Зазвичай під поняттям марнота, біблійною мовою хевел, ми маємо на увазі без, безглуздість, порожнеча, безцільність, безпричинність, даремність і багато інших пов'язаних з цим синонімів. Однак жодне з цих понять не відповідає і не відображає належним чином початкового змісту цього поняття. Тому що коли ви вслухаєтесь в це поняття «хевел» і згадаєте ім'я перших двох братів Авель і Каїн, то Авель – це і є біблійною мовою «хевел». Яка ключова характеристика цього персонажа в Біблії? Єдина ключова характеристика, тому що ми про нього практично нічого не знаємо, окрім єдиного, що він дуже коротко жив. Його життя було коротке. І ми стикаємося з усвідомленням, що гевел не означає без, бездумність, без, безсенсовість, безглуздість. Ні, воно в першу чергу означає те, що життя коротке. Ми нічого не встигаємо в цьому житті. І пам'ятаєте, життя як пар, як в свій час висловився апостол Яків, він каже, життя – це пар, що на мить з'являється, а потім зникає. Ось що таке гевел. Ось про що говорить Еклесіаст. Еклесіаст усвідомив, що все, що він робить, все, все, що він вкладує, труд, життя, сили, рано чи пізно закінчиться чим? <laughs> Смертю. І в нього питання, а навіщо тоді це все робити, якщо воно закінчиться смертю? Навіщо трудитися, навіщо вкладати у все це сили? Слаб... Слабкий, неглибокий видих або швидкоплинність життя. Ось що усвідомлює Еклесіаст. У якийсь момент він твердо зрозумів, рано чи пізно ми йдемо і все закінчується. Усьому приходить кінець.
Тому Еклесіаст не просто, не, не просто говорить абстрактно, що все безглузде. Ні. Він розкриває корінь людської проблеми і корінь свого стану. Рано чи пізно все закінчується, життя закінчується. Життя для нього вразливе, крихке, швидкоплинне. Його тривалість – це пар, який на мить з'являється, а потім зникає. І він ніби починає фіксуватися на цій проблемі. Все, що він бачить, і всі речі починає оцінювати саме через це. На проблемі смертності. І в якийсь момент концентрації на цьому відчутті, воно краде його спроможність до чого? Радіти. Все, що він бачить, це смуток. Що би він не робив, воно приводить його до смутку. А навіть коли він не робить, воно приводить його до смутку. Він втратив просте чуття, почуття радіти, побачити щось добре в житті. І на перший план виходить печаль, депресивний стан і пошук сенсу. А хто з нас не шукає сенс? Ви знаєте, я в шістнадцять років думав, що в тридцять шість я вже буду знати, що, куди, як, навіщо. Прийшло тридцять шість. Що, куди, як, навіщо, коли залишається. І знаєте, що мене лякає? В сорок шість буде те саме. А потім буде п'ятдесят шість, а потім буде шістдесят шість, а потім буде сімдесят шість, вісімдесят шість, якщо доживемо. Може, вже і не буде. Не приходить цей глибоко усвідомлений сенс. Він постійно задає просте питання, заради чого ти хочеш жити, як ти хочеш прожити це життя. Нікуди воно не дівається. І що Еклесіаст намагається робити зі своєю кризою? А він робить все те, що ми дуже часто робимо. Він намагається зробити речі, які би увіковічили його життя. Він намагається зробити щось, що залишиться після нього. І що він робить? Він робить елементарні речі. Він починає накопичувати майно, багатство. Інколи здається, що в цьому і якби наша задача – стати багатими. В якийсь момент, коли ви дітей запитуєте, що би ти хотів, вони відповідають дуже просто – стати багатим. Тому що це дає можливості. І якісь із них і стають багатими. Вони стають багатими і починають усвідомлювати, що це не те, заради чого можна було би жити.
Хтось для інших – це досягнення влади. Хтось шукає владу. Хтось шукає вплив, можливості і, і багато чого іншого. Для третіх накопичувати інтелектуальний ресурс. Прийдьте в семінарію. Ми вам покажемо бібліотеку. От там живуть люди, які кожна нова книжка – це як скарб. Накопичення розуму, накопичення мудрості, накопичення знань. Це стає чуть ли не центральним. І бібліотека збільшується, збільшується, збільшується. У нас наш бібліотекар, ви б бачили, як він книги підклеює. Ну це як праця з золотом. Настільки акуратно до цього всього відноситься. Ось цей етап, коли ми думаємо, що коли ти стаєш мудрішим, от в цьому буде сенс. І ти стаєш, все більше читаєш, але виявляється, що скільки би ти не читав, ти постійно лягаєш спати з одним усвідомленням, прочитав ще одну книжку і зрозумів, що я ще стільки всього не знаю. І так кожна книжка. І в якийсь момент ти усвідомлюєш, скільки би ти не прочитав, все рівно ти будеш лягати спати з цим відчуттям. Усе це часто є бажанням залишити після себе щось, що житиме після тебе. І Еклесіаст займається всім цим. Багатство, мудрість, влада. Але в най... найголовніша проблема всьому цьому, і що почав усвідомлювати Еклесіаст, це те, що тебе не буде, щоб побачити, а що там зі справою твого життя. Що там з твоєю владою? Що там з твоїм багатством? Що там з твоїм накопленою мудрістю? Що люди, які прийшли після тебе, з цим зробили? Ти цього вже не побачиш. Тоді він знову сказав, а який сенс тоді так трудитися і стільки часу тратити на все це, якщо я і так цього не побачу? І він опинився ніби в замкнутому колі, в якийсь момент все втрачає сенс. Але не дарма дослідники кажуть, що книгу Еклесіаста треба читати початок і кінець. І розділяти її на дві частини. Неочікувано ми спостерігаємо переміну в Еклесіаста. В другій частині книзі ми не впізнаємо Еклесіаста, тому що Еклесіаст починає мислити абсолютно по-іншому. Ми стикаємося з щасливою людиною.
Звідки це щастя? Яким чином він дійшов до цього? Як він це усвідомив? Що це таке? Неочікувано, але він починає бачити глибтя, життя глибше, ширше. Ми стикаємося з людиною, яка знаходить рішення своєї кризи. Заради чого він хоче жити? Що сталося з Еклесіастом? По-перше, він почав розуміти, що наша кінечність, наша вразливість – це не те, що забирає в нас сенс, але те, що дає можливість його визначити. Вслухайтесь в це. Це не те, що забирає наш сенс, а те, що допомагає нам його встигнути визначити. Іншими словами, те, що на початку книги Еклесіаста забирало сенс у Еклесіаста, зараз починає давати йому сенс. Чому? Еклесіаст зрозумів дуже прості, але доленосні речі. Книга, яка ніколи не закінчується, ніколи не буде книгою. Музика, яка триває безкінечно, ніколи не стане симфонією. Рима, яка триває вічно, ніколи не стане віршем. Будь-який сенс і значення з'являється тільки за наявності певних рамок життя. Тому початок і кінець життя – це рамка, визначена Богом, яка постійно ставить нам запитання, заради чого ми хочемо прожити це життя. Єдине питання, яке виникає від усвідомлення того, що рано чи пізно нас не буде. Єдине питання, яке ставить тобі цей виклик, заради чого ти хочеш цю рамку, це життя прожити. І він відповідає на це питання. І він каже дуже просто: Божі цінності і розуміння, що тут на землі не все закінчується. І що він каже? Вислухай підсумок усього сказаного, бійся Бога і дотримуйся Його заповідей, бо саме у цьому сутність справжньої людини. Адже Бог приведе на суд кожну справу і навіть утаємничену, добра вона чи злочинна. Він починає розуміти дуже прості речі. По-перше, так, життя тут закінчиться, але воно не закінчиться взагалі-то. І цінності, заради яких ти хочеш жити. Що твої цінності? Які твої цінності? По-друге, що переосмислив Еклесіаст? Еклесіаст розуміє, що життя непросте і відчувати щастя інколи дуже важко. Всі з нас, хто тут сидять, насправді, мало хто із нас по-справжньому щаслива людина. Мало хто з нас може сказати, що я щаслива людина.
Але кожний з нас, хто нещасний, має можливість у житті що? Радіти. Бачити моменти радості. Навіть якщо ми нещасливі. Ми можемо це бачити, ми можемо це переживати, ми можемо це, це відчувати. Він буде говорити про вміння радіти. В другій частині своєї книги він буде говорити тільки одне слово. Він забуде за Хевел, він згадає інше – сімха, радість. Про вміння помічати добро, творити добро, моменти радості і бути вдячним за них Богу. Для нього радість перестала бути просто емоцією. Вслухайтесь, для нього радість почала бути усвідомленою дією. Одна з помилок, яку ми робимо в житті, це ми думаємо, що радість – це просто емоція. Вона прийшла, ми зраділи і добре. Але проблема в тому, що радість – це усвідомлена дія. Це усвідомлене сфокусування на чомусь, спроможність побачити цю радість, спроможність відчути цю, цю радість від усвідомлення, що вона є посеред нас. І він почав помічати радість у дуже простих речах, таких як, наприклад, робота. Колись він казав, який сенс працювати, якщо я, я помру? А зараз він каже, вслухайтесь, сон солодкий у трудівника, незалежно від того, з'їсть він мало чи багато. Або в любові до близьких він почав помічати радість. Навіть в їжі він каже, отже, ти іди їж з веселощами хліб твій. Він почав усвідомлювати, що оці моменти невеличкі життя, десь посидіти в затишному кафе, про щось подумати, подивитися у вікно і відчути, що ти щасливий. Це є радісні моменти. Поспілкуватися з близькими. Оце те, що діти казали. Мені радісно, коли тато, мама і, і мої близькі, ми разом вечеряємо, перебуваємо разом у спілкуванні, бачимо один одного. Мені від цього радісно. Це те, що почав елементарні речі помічати Соломон. Інколи життя заганяє нас в таку гущину життя, що ми не помічаємо дуже елементарні, але дуже чудові речі в житті. Зустрітися, поспілкуватися, почути один одного, побачити один одного. Життя закінчується. Ось що почав переживати Соломон, ось що почав бачити Соломон. Елементарні речі. Він каже, їж, радій. Маєш відносини з кимось – радій. Маєш роботу – радій.
Він каже, це дар Божий також, що людина може їсти, пити, працювати і помічати моменти радості, які вона має зараз. І це усвідомлена дія. Не лінуйтесь в якісь моменти дня сісти і подумати, що було радісного сьогодні, що було доброго сьогодні, і подякувати про це Богу. Це дуже проста дія, але вона кардинально змінює наш спосіб мислення і оцінки реальності насправді. Дорогі, ми перед Різдвом. Свято, яке прийшло в умовах, коли вразливість життя була крайньою. І це те, що пастори вже сьогодні згадували. Але не дивлячись на це, пастухи, мудреці, Марія, Єлизавета, Сімеон спроможні були розгледіти між на фоні всієї цієї трагедії, що? Радість. Вони спроможні були, вони це бачили. Тому перше, впритул наближаючись до вразливості життя, ми мусимо вчитись бачити моменти радості. Для чого? Щоб зберегти адекватне життя. Крайнощі, вони завжди приводять до викривлень. Все, що хоче сказати еклесіаст. Так, <laughs> життя має дуже мало щастя. Але це не означає, що в ньому немає радості. Головне його помітити. Друге, пастухи, мудреці та інші не просто переживали радість наодинці. Вони що? Вони шукали спільності. Вони йшли, щоб побачити, йшли, щоб пережити це разом. І цікаво, що поняття сімха в біблійному контексті завжди з'являється в той момент, який передбачав спільність. Будь-яке свято, яке передбачало радість в Біблії, знаєте, що воно передбачало? Що ти маєш покликати вдову, сироту, священника і приходька на свій праздник. Без цих категорій людей свято не може бути. Чому? Тому що всі ці категорії, вони мають дуже мало радості. Ти маєш їх покликати, щоб вони розділили з тобою радість. Сімха запрошує нас до дуже простої речі. По-перше, це усвідомлене розуміння радісного моменту. Друге, це радісний момент, який мусить бути розділений в присутності когось. Важко радіти, коли всі радіють. Легше плакати, коли всі плачуть. Але біблійний текст кидає виклик. Треба навчитися і радіти, коли всім радісно. Отже, закінчуємо тут.
Ми наближаємося з вами до моменту, коли втілився і прийшов той, хто приніс радість серед скорботи. Амінь.